А давайте подивимось тему, як підвищити свою самооцінку. Хочу подивитись таку інформацію. Є дівчатка, які не цінують себе, забувають про себе, забувають про те, хто вона, забувають про те, чого вона хоче. Дивимось, як підняти самооцінку, що для цього зробити. Якщо у вас все ок із самооцінкою, можете пролистати це відео, а можете послухати, можливо, щось цікавеньке для себе відкриєте. Для кого інформація? <laughs> Для жінки, яка путає свої почуття, вона може бути такою ресурсною, сильною, зі стержнем, з класною силою волі і прям достігатором, яка може порішати всі питання, але вона забула, що вона може бути не тільки е, таким бабою огонь, а вона може бути і дівчинкою, якою потрібно піклування. Вона забула, як це любити, вона забула, як це, коли може прийти допомога не тільки від чоловіка, а й від жінки, від іншої. Вона забула, як це звертатися за допомогою. Дивимось, що зробити, щоб підняти самооцінку собі. Що зробити, щоб підняти все ж таки собі самооцінку. Що зробити? Вийти із цього е, залежного стану, залежних думок, вийти із, е, вийти із жертовності. Це перше, що треба зробити, забути про те, що ви жертва, і ніколи в цей стан не входити. Оцей трикутник Кар... Карпмана, жертва, спасатель і ем, аб'юзер, із нього треба виходити. Вам це не потрібно. Ви міняєте просто ці маски і міняєте е, обличчя і вступаєте в різні ролі. А вам треба залишатися своєю е, єдиною, неповторною, здоровою, емоційно і фізично. Про це теж не забувати. Відпочити, наповнитись і забути про те, що ви жертва. Вам треба виходити з цього стану. Якщо ем, цікаво, можете загуглити, як вийти з такого стану, почитати якісь психологічні для себе, ну, книжки, статті. В інтернеті дуже багато інформації. І як позбавитись жертовності. От така підказочка.